Щедру родину Бог благословляє.
Алілуя, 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 алілуя. Блаженні ви, коли вас зневажають за ім'я Христове, бо на вас покоїться Дух Божий. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу йшло за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та мати, дружини та дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, то й не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятись з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так от і кожен з вас, хто не відречеться від всього свого майна, не може бути моїм учнем. Слово Господнє.
Слава
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодний каплані, вельми шановний наш отець, міністрант, органістка, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. В псалмі сьогодні ми співаємо такий заспів, рефрен: «Щедру людину Бог благословляє». Щедрість – це любов, це те, що ми ділимось, те, що ми допомагаємо комусь. Це на мить не бачити себе, але побачити чиюсь потребу. І це відлуння псалма сьогодні Ісус говорить в Євангелії, те, що ми чули, священик нам прочитав на початку, хто зненавидить. І це слово, очевидно, для нас воно має таке не інше значення, якщо ми читаємо різні коментарі біблійні, пояснення, можемо натрапити на таке пояснення, витлумачення, якщо йдеться про зненавидіти, тобто звернути або відвернути свій погляд від того, що для мене найважливіше, а подивитися на те, хто найважливіший, на Бога. І тут кланяється нам історія біблійна від створення світу. В раю Адам і Єва ходять собі разом з Богом, розмовляють. Господь Бог каже, є дерева, сотворені для вас, плоди. Одно з них – це дерево життя, друге – дерево пізнання добра і зла. Навіть не дивіться, звертайте свій погляд з нього, не можна вам їсти плоду з цього дерева. І ми знаємо, що сталося непослушання, непослух тільки тому, що людина через погляд звернула увагу, що ж це за дерево. Появився диявол, почав розмовляти, діалог, це так в кавичках молитва з людиною, і запитання, чи вам не можна, чи Бог вам заборонив, і первородний гріх стався. І тому Ісус каже, потрібно зненавидіти, тобто люби свого ближнього. Хто ж найближчий, як не батько і матір? Люби, кохай тата, маму, але мене став на перше місце. І тоді І батьки, і родичі, і, як навіть написано, і душа твоя буде все на властивому місці. І ми сьогодні в цій щедрості, так як заохочує нас псалом, хочемо ділитися цим даром життя, не даром пізнання і зла, і добра, але даром життя. Тому, святкуючи октаву всіх святих, приходимо в храм Божий, до костьола на Божу службу і отримуємо індулгенцію, відпуст, який жертвуємо за наших померлих. Це і наша щедрість. Ми молимось не тільки за себе, але вміємо давати це добро тим, хто вже собі не може допомогти. І це є наша щедрість. І в цьому теж заключається цей момент, що ми шукаємо джерела життя, шукаємо Бога, який є сам в собі життям. І допіру в ньому можемо це життя вічне випросити для батьків, рідних, близьких, друзів, знайомих, наших парафіян, сусідів, приятелів. І для тих, за кого ніхто не молиться, про кого ніхто не пам'ятає, хто не має родини, за кого забули в молитві. Але молитва церкви, молитва Костьола пам'ятає, бо священник кожного дня, кожного разу на літургії каже: пам'ятай, Господи, про наших братів і сестер, які відійшли з цього світу, приведи їх до світла Твого обличчя. І це є та боротьба, про яку теж Євангелія сьогодні говорить, якщо якийсь цар має 10 тисяч війська, мусить подумати, чи він дасть ради перемогти того, хто має 20 тисяч війська. Один зі святих перших отців церкви коментує ці речення в такий спосіб, що кожен з нас, людина віруюча, християнин, маємо 10 Божих заповідей. Це є наше військо. І якщо ми не даємо ради, то є, скажімо, цей замінитель такий, так скажемо, таким словом, бо цих 20 тисяч війська це вже не є від Бога. І часто ми хочемо з цим примиритись, часто хочемо шукати якоїсь більшої сили, якогось захисту, але забуваємо, що ми насправді повинні звернутися до Бога, бо це Його заповіді, це Його закон. І ми, коли живемо цими заповідями, то цих 10 тисяч війська, вони провадять нас до Бога. Ми виграємо кожну битву. Ми перемагаємо зло.
І тому сьогодні, коли ми думаємо і пам'ятаємо про наших померлих, ми хочемо в дусі Євангелія насправді сказати Господу, що ми зробимо все, щоб отримати цю благодать індульгенції, благодать відпусту. Тобто є кара за гріх, є наслідки гріха, але Господь може їх забрати, може звільнити нас з цих наслідків гріха і подарувати теж нашим померлим вічне життя, тобто їм скасувати ці наслідки, ці кари. Тому що так Ісус обіцяв, все, що церква зробить на землі, буде зроблене на небі. І тому ми сьогодні користаємось з цих Божих благодатей. Тому ми сьогодні хочемо в руки Бога віддати наших померлих. Тому ми сьогодні сповідаємось, приймаємо святе причастя, молимося в намірах церкви, Святішого Отця, за його намір, який він визначає, молимося за навернення для людей, тому що навернення є потрібне для такого відпусту. Просимо, щоб ми мали мир з Богом. І це примирення Боже ми випрошуємо для наших померлих. Тому теж читання сьогодні говорить: не будьте нікому нічого должні. Не будьте винні нікому нічого, тільки любов. Поза любов'ю не будьте винуваті нічого. І любов – це є Бог. Тобто ми, кожен з нас, і я, і ви, ми є людям винні Бога. Тому що, так як в сім'ї, особливо велика сім'я, хоча б де, ну, скажімо, там мінімум двоє, троє, п'ятеро, восьмеро дітей, вони одні одним повинні говорити про те, що вони шанують батьків, люблять батьків, вдячні батькам, що вони признаються до свого роду, що вони кажуть, що вони брати і сестри собі. Тобто вони винні любов один одному, винні цього Бога. І ми теж, як християни, якщо зустрічаємося з іншими людьми, а особливо які ще шукають Бога, то ми їм нічого не винні, тільки Бога. Потрібно зробити так, поступити так, сказати так, щоб вони цього Бога зустріли. І це є теж наша зустріч з померлими, які ще є на цьому світі, бо померлий – це грішник, померлий – це той, хто може жити, їсти, спати, працювати, але в ньому немає ласки, благодаті Божої, бо ця людина не пізнала Бога або відкинула Господа. І ми теж, молячись за померлих, які відійшли з цього світу, повинні пам'ятати, що ми є теж винні Бога тим, котрі ще тут є, і їм про цього Бога сказати, їх до Господа привести. Тому ми сьогодні хочемо насправді Сказати: Господи, ми хочемо брати свій хрест і бути гідними Твоїми учнями, бо хто цього хреста не несе, той не є учнем Христовим. І ми можемо з хресної дороги пригадати собі стояння, стацію шосту, стацію п'яту, де Шимон Циринейчик допомагає нести хрест Ісусові. І в п'ятому стоянні бачимо, що Ісус бере цей хрест, але йому допомагає цей чоловік, хоча його примусили, але він бере, і це був хрест його, тому що Ісус за кожного з нас цей хрест несе. І якщо ми беремо цей хрест свій, то ми так насправді допомагаємо Ісусові спасти нас, це і наша співучасть в спасінні. І для того теж офіровуємо, жертвуємо сьогодні наш відпуст Богові за наших померлих, просячи, щоб вони отримали нагороду неба, а ми, щоб до цього неба, обіцяного раю, щасливо дійшли дорогою паломництвом віри. Амен. Слава Ісусу Христу!